Всім привіт, досить довго не чулися, але я нарешті повернувся з досить цікавим контентом. Сьогодні у нас будуть машини, закинуті на Сихові, а також в інших місцях Львову, але сфоткані в кращій якості з кращими ракурсами на камеру. Періодично буде вже повторюватись те, що ми бачили раніше, але буде більше історій, інформації про саме авто і так далі. Поїхали подивимося, що ж мені трапилось. Ну і почнемо з чогось заїждженого, але водночас дуже цікавого, а саме ось цього Citroen B X, який виготовлявся з вісімдесят другого по дев'яносто третій рік у Франції. Машина була оснащена гідропідвіскою, яка дуже часто ламалася, саме через це цей екземпляр і стоїть, як і багато інших. Побачити таку машину живою і на ходу майже неможливо в наш час. Ну а зараз повернемось до чогось більш земного, наприклад, ось ця от ваз двадцять один нуль шість. Автомобіль виготовлявся з сімдесят шостого по дві тисячі шостий рік, але враховуючи багато пластмасових елементів на цьому екземплярі, цей десь дев'яностих років. Машина стоїть близько чотирьох-трьох років і за цей час серйозно заросла мохом. Ну а тут у нас ще одна іномарка, це Ford Transit другого покоління, такий випускався з вісімдесят дев'ятого по дві тисячі третій рік. Скоріше за все, в дев'яностих привезений з Європи в Україну, отримав тодішні номери. Але через проблеми з дизелем став на більше як п'ять років, можливо, вже й не завжди. Ну а тут у нас настояний комбі Іж двадцять один двадцять п'ять один. Такий автомобіль виготовлявся з вісімдесят другого по дев'яносто сьомий рік. Цей частично розібраний і місцями побитий, але при тому з двадцять першого року поміняв своє місцезнаходження, переїхавши по двору. На диво, через відчинене вікно його салон зовсім не постраждав, і воно не розбите, а просто привідкрите. Це може вас здивувати, але таких копійок, як ця, стоячих закинутими, майже немає. Більшість з них вже повивозили. Взагалі, ваз двадцять один нуль один виготовлялася з сімдесятого по вісімдесят третій рік. Ця на закарпатській реєстрації стоїть тут вже багато років. Ця двойка вже також була в нас на каналі, але за ці кілька років стан її значно погіршився. В автомобілі зникли номери, кусок радіаторної решітки, а також тепер в неї відкриті двері. І багато елементів салону, на жаль, зникли. До речі, незважаючи на те, що двойка – це просто копійка в кузові універсал, роки випуска в неї інші, з сімдесят першого на рік пізніше, ніж копійка, до вісімдесят дев'ятого на шість довше, ніж два з двадцять один нуль один. Також у дворі з двойкою стоїть ось така от газель, також досить настояна. Це газ тридцять три нуль двадцять три, який випускався з дев'яносто п'ятого по дві тисячі десятий рік. Незважаючи на те, що стоїть вона вже більше як п'ять років, авто виглядає досить пристойно. Ну а тут вже у нас щось справді цікаве. Такого раніше не було на каналі, та і я таку машину бачу вперше. Це Talbot Tagora, автомобіль, який фактично можна назвати люксовим Peugeot. Випускався лише два роки, з вісімдесят першого по вісімдесят третій, і зроблено було лише двадцять тисяч штук. До того ж, цей екземпляр не такий вже й закинутий, на силу рік-півтора стоїть. двадцять один нуль вісім дев'ять, пів на дев'ята, або як розрекламувати свій дилер, якщо ви маєте стару восьмерку і дев'ятку, можливо, навіть не на ходу. Берете, розрізаєте автомобіль навпіл, з'єднуєте їх в одне ціле, і у вас утворюється якийсь такий дивний Франкенштейн, який, на жаль, їздити, судячи зі всього, не може.
Хоча би легально. Ну і ось іще шматочки від цієї машини, які просто лежать поруч в полі, з'єднані в одне ціле разом з шматком манікена. Ну а це ще одне авто, яке можна віднести до цікавих, адже це Москвич чотириста дванадцять І Е. Такий випускався з шістдесят дев'ятого по сімдесят п'ятий рік, але саме цей екземпляр на блатних п'ятизнаків тисяча дев'ятсот сімдесят третього року випуску. Складно в це повірити, але цей автомобіль в дві тисячі двадцять першому році ще активно їздив. Ну а це досить сумна картина. ГАЗ двадцять один Р на чорних номерах першої реєстрації гниє біля одної з парковок на околицях Сихова. На цей раз довелося просто домовитися з охоронцем, інакше її не пофоткаєш, але автомобіль справді цікавий. Незважаючи на те, що стоїть вже багато років, стан в нього досить непоганий, салон повністю оригінальний, але це не вийшло передати через жовтий автобус поруч. Також біля тієї ж парковки, що й Волга, стояв ще й ось такий закинутий раф двадцять два нуль три Латвія. Цей мікроавтобус випускався з сімдесят шостого до дев'яносто першого року Ризьким автомобільним заводом. На жаль, до нашого часу більшість Латвій не дожили через те, що були повністю побудовані на агрегатах від двадцять четвертої Волги, які були абсолютно не розраховані на кілька сот нових кілограмів, тому в більшість відказували двигуни і ходова. Ну і на цьому моменті пропоную закінчити, адже відео і так розтягнулося. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока-пока.